Конфлікт поколінь болить і батькам, і дітям. Тож чому так сталося, що ви не можете знайти спільну мову з власними батьками? Здається, ви вважаєте себе ледь не центром Всесвіту, що все має бути для вас, що ви всього гідні, що ви всього бажаєте, і ви то, що вам потрібно, ви готові вирвати навіть у когось із рук. От я це хочу, і я для досягнення своєї мети зроблю все, навіть без оглядки на те, як мої дії впливають на інших людей. Бо я це хочу, бо я можу, бо я можу скористуватися правом сильного. А от в світогляді ваших батьків швидше за все присутня якась така нотка фаталізму і трішки туди в песимістичний бік. Вони вважають, що від них нічого не залежить, що життя стається само по собі. І взагалі життя – це досить складна ситуація. В житті найчастіше всі ситуації – це якісь випробування, це якісь негаразди, і від нас нічого не залежить, і така у нас доля, живемо як живемо. І наразі дійсно між вами якісь конфлікти, якісь непорозуміння. І вам боляче, що батькам, що вам якось на емоційному плані, через оці конфлікти, через те, що ви не можете знайти спільну мову. Можливо, ви і намагаєтеся пояснити один одному якісь погляди на якусь ситуацію чи взагалі на життя, але в ітозі виходить таке, що ти мене не чуєш, ти мене не розумієш. Якщо ж ви хочете знайти спільну мову з вашими батьками, вам потрібно зосередитися не на тому, що вас роз'єднує, не на різності, а навпаки на тому, що вас об'єднує, що ви сім'я, на тому, що хорошого ви робите один для одного. Подякуйте своїм батькам за щось. Підійдіть якось до своїх батьків, поясніть їм, що вони вам дорогі, що вони вам потрібні, що ви їх любите. Подякуйте за все те, що вони для вас зробили. Якщо вам потрібна спільна мова з вашими батьками, забудьте на якийсь час про ваші конфлікти. Спробуйте до них підійти так, як ви колись в дитинстві підходили. «Мамо, я тебе люблю», «Тато, я тебе люблю». І в такому випадку ви зможете примиритися зі своїми батьками, знайти з ними спільну мову, ви навіть зможете пояснити їм свій погляд на життя. І є досить велика вірогідність того, що вони вас почують. Якщо вони і не приймуть вашу точку зору, не змінять свою точку зору під впливом вашої, але принаймні вони зрозуміють, як ви дивитеся на життя і на якусь ситуацію в вашому житті.